Вітаю. Яків Гніздовський, він дуже наш художник, але теж дуже універсальний художник. Та. Ми знаємо, що він родився в Галичині, але змушений був переїхати спочатку в інші міста Європи, а згодом в Сполучені Штати Америки, де і став відомим. В більшості помешкань українців в Америці, де я був, обов'язково є робота Якова Гніздовського, що робить такий певний жест і символ того, що по ньому навіть можна впізнати, по його образах, та, хто і ким ти є. Та? Тобто мені здається, що мати Гніздовського вдома — це означає прилучитися до великої громади українців, тому що він, безумовно, був і залишався українцем, хоч і мусив жити за кордоном. А що я хотів би сказати про самого Гніздовського? Він, знаєте, він народився в часи Першої війни і мусив пережити Другу війну ХХ століття, страшні катастрофи і катаклізми. Він дуже добре усвідомлював біду, яка прийшла в Європу. І в нього було таке уявлення, що європейські центри, які породили велику європейську культуру, вони вбивають себе, вони гинуть. І відповідь може прийти з периферій. Власне, звідти, звідки приходив сам Гніздовський. Він вірив, що периферії європейські повинні підхопити світло європейської цивілізації, якби, і її переосмислити. І в цьому сенсі його мистецтво є таким, мені здається, своєрідним переплавленням двох важливих сюжетів, які характерні для європейського мистецтва. Це ренесансний геометризм, я десь так це назву, та, який дуже сильно зв'язаний з Декартом, з його геометричним уявленням про світ, з геометричною перспективою, з конструюванням ідеального образу, так якби умовно з перспективи творця світу. Та? А з другого боку, в творчості Гніздовського присутній дуже виразний рух до реалізму. Та? І чим ми розрізняємо ці дві установки, ми можемо це назвати стилями, але це радше філософські установки, тому що одна з них намагається зрозуміти, як гармонійно і ідеально створив творець те, в чому ми живемо, і все, що є там. А з другого боку, реалізм, він дуже уважно дивиться на деталі цього світу, розглядає їх, розбирає на частинки. Та? Реалізм зазвичай це про вміння побачити в буденному щось дуже універсальне, щось, що теж пов'язане з творцем, але з іншого боку. І мені здається, що от в творчості Гніздовського оця відповідь його з периферії, вона якраз полягає в тому, що він женить ідеалізм Ренесансу з реалізмом і увагою до деталей. Я стою біля овечки, яка дозволила Гніздовському війти, так якби, в середовище американських художників.
Ви подумаєте, як овечка може <laughs> дозволити увійти, але насправді він мав дуже мало шансів стати частиною американської художньої сцени, тому що він туди потрапив досить пізно. В першому поколінні мігрант, не знаючи системи, не маючи жодних ресурсів, фактично було це дуже складно зробити. Кілька його робіт були помічені, він переїжджає в Нью-Йорк, і там він мусить жити в бідних кварталах. І все, що він має навколо, це зоопарк і парк. Та? Тобто він дивиться на дерева, які завжди нагадують про те, що є коріння, з якого ти проростаєш, а в верхів'ях є птахи, які літають. Та? Тобто, як казав Далай-Лама, це дайте тим, кого ви любите, коріння, щоб вони хотіли повернутися, та? І причини для того, щоб вони хотіли залишитися. Для нього дерева завжди будуть і реалістичним чимось, що він бачить в цьому Бронксі, де він живе, і метафоричним, та? Тим, що пов'язане з творцем. Подібно з овечкою. Овечка <laughs> живе там в зоопарку, уважне спостереження, що важливо для реалізму. Уважне спостереження за об'єктами, які він робить фокусом, головним фокусом. Тут немає історії, є просто об'єкт, який є частиною реалізації плана творця. Тому я кажу, що це трохи ренесансу, тому що це про творця, але про уважний погляд на те, що творець зробив, і спроба зрозуміти ідеальність того твору творця. Та? Тобто, і в такому сенсі цей об'єкт, <laughs> живий об'єкт, ця вівця, яка жила в його районі, яку він безкінечно довго малював, дозволила йому перейти з етапу спостереження в етап споглядання. І оце споглядання мало вже більше філософський контекст, і це побачили куратори звідти, що, в принципі, він говорить мовою історії європейського мистецтва тисячі років цієї історії. Він, як людина з периферії, мігрант, який несе за собою цей клунок різних смислів, травм, значень, він приносить це за собою в Америку, яка є теж продуктом європейської цивілізації. Він пропонує нам не забувати про ті основні два порохи європейської штуки – це шукати ідеальне, але шукати ідеальне в простому, в тому, що тебе оточує, в буденному. І ця пропозиція дуже відгукувалася і там, і тут. У вас є шанс придбати щось з цієї виставки, як і Гніздовський, «Світи близькі і далекі». І це не просто придбати, а обміняти жести Гніздовського на зброю, яка дозволить вбити окупантів, які нищать нашу землю і вбивають наших людей. Як і в його часи, коли він мусив рухатись, бути покинутим, покидати свої землі, не знати, де його батьківщина, і бути похованим на чужині, його потім перепоховають до Львова, але він все своє життя нестиме цей тягар людини, яка живе постійно на війні.
Цей твір, якщо ви його купите, буде вам постійно нагадувати, а гроші підуть Азову, який б'ється за нас, та буде нагадувати, що без боротьби нема свободи і треба скидуватись на цю боротьбу. Яків Гніздовський все життя хотів бути вільним художником. Він поклав для цього дуже багато зусиль. Він не хотів бути найманим. І я думаю, що ця ідея свободи він приніс звідси, з цих периферій. Як ви, напевно, чули, більшість людей в Європі не готові захищати свої батьківщини. Вони живуть сито і не хочуть вмирати за цінності. Гніздовський був з тих, хто готовий був вмирати за цінності. Ми міняємо його твори на зброю, яка дозволить нам вбити окупанта. Підтримайте цей аукціон.